Завтра на Майдані Незалежності о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться панахида за загиблим комбатом. Власне, про його загибель трагічно ми вже сьогодні розповідали. Комбатом Андрієм Жуком, позивний «Мауглі». Він був комбатом сімдесят другої окремої механізованої бригади. Вже в понеділок його поховають на Хмельниччині, звідки він родом. Як я сказав, вже ми повідомляли, що в мережі з'явилося фото з місця смертельного поранення Андрія. Світлини виклав в мережу волонтер Євген Кугітко. Він підтвердив, що розвідгрупа, у складі якої був комбат, прийняла бій супротивника, але бронетехніка е, підірвалася на фугасі. Це сталося неподалік від селища Старогнатівка, що на Донеччині. В результаті восьмеро бійців поранені, четверо підірвали, четверо важко поранені. От Андрія, який отримав найважчі ушкодження, намагалися все ж довести до лікарні, але він помер дорогою. Інші подробиці бою описав і український військовий Олександр Шульман. Він зробив допис у своєму Facebook, зацитую його, пише, що війна триває, сьогодні потрапили у засідку диверсійно-розвідувальної групи. Наші хлопці, був бій, рашистів відігнали. Один поки везли у госпіталь, помер. Андрію виповнилося лише тридцять два роки, він був професійним військовим і з перших днів війни на Донбасі захищав нашу країну.